Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося на полі соняшника, на яке ми плануємо виїжджати. Зараз соняшник десь у фазі десяти листків. І це говорить про те, що соняшник буде в нас зацвітати десь приблизно через тридцять днів, може менше. Насправді, коли він лише сходив, я дивився так приблизно, я собі прикидував, що він у нас буде цвісти десь шістнадцятого-вісімнадцятого числа, але я так розумію, що він вже буде десь до кінця липня в нас е, підцвітати. Так що ми зараз будемо готувати з вами сім'ї до соняшника, дивитися, як там в гніздах справа, щоб вони бджілки гарно розвивалися і принесли нам трошки меду з соняшника. Ну, погода в нас, я вам скажу, жахлива. Оця от дорога добратися до пасіки — це прям цілий виклик. А ми зараз подивимося в гніздо, як там бджілок справа. Зараз ми з вами будемо оглядати сім'ю і е, по ходу діла розбиратися, в чому суть полягає підготовочки до соняшнику, друзі. Так, чи будемо дивитися кожну сім'ю індивідуально і дивитися, що їм потрібно. Так, є в нас тут корпус, я їм ставив після відкачки акації. Це у нас буде зараз такий огляд, можна сказати, передостанній. Зараз у нас кінець червня. І це, можна сказати, зараз вже після, після відходу ройової пори до бджіл можна так і особливо не лазити. Але важливо контролювати ситуацію по погоді і від неї відштовхуватися по ситуації в гнізді. Можна собі так уявляти приблизно, що в них може тут коїтися. Так, в них тут вощина. Оцей корпус я, вочевидь, їм кину на гніздо. А низу, знизу вниз, о, бачите, тут нижче в них сушнина. І е, важливо зараз звернути увагу на те, чи є в них е, та, в тій сушнині якийсь корм, хоча б трошечки. Бо от подивився я щойно дві сімейки, то ситуація мене в них абсолютно задовільнила. По корму, бачите, рамочка сухенька. Відкладемо просто на бік. Е, важливо, важливо, щоб в них був корм зараз. Ну, тут теж сухесенька така рамочка. Тому що у нас зараз такий дощик сильний. Майже кожного дня погода не дуже. Щодо медоносів зараз в лісі я не впевнений. Здається, липи у нас тут так немає. В цьому лісі. Візуально я її просто-напросто не бачив. Бачите, блін, так я тобі вам скажу, сухо. Сухо по магазинах. Ну, знаєте, якщо там буде якийсь кілограмчик другий, отут в магазині, ну це буде добре. Ну, приблизно я в плані того, що десь так там і є, не більше. Що, ну, це не добре, аж ніяк. Я покладаю велику надію, що в них є щось в гнізді. Якщо немає в гнізді, ну, треба буде щось думати. А з такою великою сімейкою, то досить таки напряжно щось думати. Вочевидь, треба було їм щось залишати.
Так, друзі, бачите, я поставив вже на всю пасіку роздільні решітки, того що отримав дуже великий дискомфорт в плані того, коли підкачував акацію. Це було жахливо, бо маточка позасівала в, в надставки, вони ці в сто сорок п'ять рамочки, вони стануть темними тепер, бо там вже будуть кокони. Ну, неприємна ситуація, ліпше такого не робити. Так, сліземо ми зараз в гніздечко. Бачу, бджоли є битком. А що у нас тут цікаво внизу робиться? Да, бджола. Внизу бджола висить. Бджоли є багато. Відтак є ймовірність того, що в них будуть трошечки десь не десь маточники. Все залежить від того, яка в нас тут маточка є. Цікаво, цікаво, не пригадую. Треба буде подивитися в журнал, що у нас тут за маточка, може ми її зараз зустрінемо. Е, бачите, е, друга рамочка крайня від краю повністю у нас в личинці, в різновіковому розплоді. І запечатаному, і розпечатаному ще поки. Так, бджола агресивна. Очевидь, я їх трошечки потряс щойно, і вони почали агресувати. Можливо, зараз одіну рукавички, якщо не дадуть працювати. Так, друга рамочка наступна, так би мовити, повністю розплідня. Так, бджола залізла під рукав, вкусила і полетіла. Нормально. Да, повністю розплідня, є мисочки. Що у нас тут в мисочках? Мисочка пустенька. Бачите, бджола постійно вилазить нагору. Її досить велика кількість є зараз в корпусі. Не дають робити. Так, без рукавиць діла не буде. Насправді я щось дивився, інші сім'ї, вони були такі добріші набагато. Ця щось досить агресивна. До речі, пасіка зараз в лісі стоїть, і в них дуже багато прополісу в вулику. Прям вони так все прополісують. Просто капець. Ще одна у нас рамочка наступна розплідня. Це вже у нас буде третя з розплодом рамочка. Маточки поки що на горизонті не видно. Але бджілка агресивна, ну дуже капець. Дуже-дуже. Можливо, одна зараз трошки вечір, дощова погода, а можливо те, що в них і кормів не дуже. Та й сама бджола у нас, видно, така ще ройова, і маточки, котрі я підсаджував, ще не встигли. Е, оновитися розплід ще не встиг на е, тих маточок, котрі я підсаджував. Е, ще у нас де так цікава дуже ситуація по мисочках. В мисочках ситуація стабільна, е, безройова. Бачите, тут у нас така область, в, з них розплід вже вийшов, навколо розплід ще є, тобто маточка має місце ще де сіяти, ще не все так критично. Але по кормах так, неприємно, неприємно.
Їх треба буде брати на листок, так би мовити, і за ними слідкувати. Бачите, бджілка нечемна, постійно викучується нагору. Це от признак такої не, не, негарного, негарного тону у бджоли. Тобто, бачите, бджола така не, нехороша. Таку, таку матку, яка сіє таку бджолу, ну, не треба тримати в себе на пасіці, аж ніяк. Е, так, у нас тут рамочка, не бачу, не бачу. Що у нас тут? Так, тут у нас яєчко є. Яєчко посіяне акуратно. Від бруска до бруска не буду дивитися, чи є. Мисочки пусті, добре. Все ж я би хотів дізнатися, яка у нас тут маточка, зустріти її. За політкою чи просто мічена. Хоча, по суті діла, вона не, не кладе, не кладе в мисочки, та й добре. Але хвилює, хвилює ситуація з кормом в гнізді. Доводиться постійно працювати трошки димарем, бо якщо я їх зараз не буду просто зганяти в гніздо, вони будуть, я буду їх просто давити. Давиш їх, вони ще будуть агресивніші. Потрібно дуже акуратненько з ними. Тут у нас, видно, виходив розплід. Тут ще маточка не не засіяла. Тут теж видно, що у нас виходив розплід і ще не засіяна рамочка, тобто ще матка має вже на двох рамочках роботи, і це прекрасно. Бачите, що подивилися одну рамочку і бджоли вже вискочили нагору всі. Ужас. Вкотре буду наголошувати на те, що маток вам потрібно завжди-завжди міняти ройових, того що, ну, неприємно. Результат по меду буде вас, не, не буде вас тішити, і працювати з такими бджолами незручно, бо просто безпосередньо незручно. Розплідня рамочка, мисочок немає, маточка добре засіяла, маточки не видно, є яєчко на цій рамочці, таке одноденне, да? Так, значить, можливо, ми підбираємося до маточки. Видно, що вона бігає зараз по краю. Цікаво. Так, зараз її тут не видно. Крайні рамочки, блін, бачите, і що, і не залізеш до них, не залізеш, постійно треба здмухувати. Що у нас тут далі? Медово-пергова така рамочка, меду, меду в ній мало, перги трошки більше. І наступна, вочевидь, рамочка буде в нас повністю в перезі. Маточки не видно, не видно. Невже вона на краю? На краю, або може, до речі, ми не дивилися ще цієї крайньої рамочки, можливо, вона там ховається.
Никається, никається. Також розплідня рамочка пергова. І крайня має бути забита пергою, безпосередньо забита. Дуже зараз вони в лісі нанесли перги, це прям така кольорова, кольорова штука, червона, жовта, дуже сильно вони її піднесли. Прополіс і перга, це в лісі цього є, як ми бачимо, в достатку у бджіл. Так, мисочка така цікавенька. Є у нас у мисочці личиночка. Бачите, одна. Одна мисочка з личиночкою, не страшно. Це не, я думаю, що не, не, не страшно. Тому що якби вона так критично сіяла по всьому, по всіх мисочках, тоді можна було б остерігатися цього ройового настрою. А в такому випадку нічого страшного, тому що у мене була записана одна сімейка, яку я сьогодні оглядав, що вона роїться. І я зараз був налаштований на те, що треба буде робити там якийсь відводок з неї або щось таке, ослабляти. Але я вам так скажу, я подивився і подивився, і такі маточники, які я помічав там тиждень тому, в них не було личинок, тобто маточне молочко в них було, а личинок не було, тобто бджоли їх ліквідували. Що є дуже цікавою ситуацією. Так, ну добре, маточки ми не знайшли цього разу, хай буде. Не страшно, о, нарешті тут хоч трошечки є меду. Ну, не гарна ситуація. Я думаю, що якщо у нас погода не буде сильно така мінлива, то не будемо їх підкормлювати і вони собі будуть гарно розвиватися до соняшника. Хай буде, не будемо їх е, турбувати більше і перенесемося ще, подивимося одну сімеєчку. Так, як бачите, та сімейка, вона була дуже-дуже агресивна. А, ну, можливо, у нас тут зараз буде рій. І не виключена ймовірність того, що він теж буде дуже агресивний, того будемо дивитися зараз, подивимося. Е, дуже мені цікаво зараз подивитися, як вони себе тут почувають, як вони розвиваються. Не пригадую, чи давав я їм розділювальну решітку цьому роєві. Він навіть там приніс нам якихось дві-три рамочки акації. Він тут зсипано, блін, здається, три рої чи чотири. Ага, є роздільна решітка, добре. Значить, верх сильно не дивитимемося. Бігло подивимося, чи є в них корм наверху. Та, є в них рамочка повна оця. Надіюсь, можливо, ще якась одна є повна. Ні, добре, тут сухо. Добре, значить, е, так, скину кришу, дашок, тобто. І подивимося, що в них тут. Ого, окей, відірвався. Відірвалася решітка. Оце я дуже не люблю в цих решітках, що вони відриваються з трьохсотим корпусом. Дуже тоді бджола агресивна, того що давиш її. Так. Зараз ми акуратненько стрясемо цю решіточку. Так, щоб не пошкодити бджоли.
Як бачите, рамочки в них новенькі. Новенькі, тут одна брудна є, і там з краю, з краю одна стоїть старенька, така, видно, з тих приманочних рамочок. Бачите, прополісу у них просто дуже потужно. Видно, вже бджола почала виходити, тому що оці от комірочки, бачите, вже звільнені, трошки пошкодив. Звільнені, а матка сіє, блін, суперово, я вам скажу. Можна сказати, від бруска до бруска. Тут засіяно, тут засіяно, і розплід вже вийшов. Ну, прикольно. Прикольненько, прикольненько. Дивимося далі. Давайте подивимося цю стареньку рамку. Але, ну, по кормах в них така собі ситуація. Маточник з личинкою. Що я вам скажу? Така от роєва у нас бджола. Трошечки під, підросли і одразу ж маточник. Але зверху, зверху, не знизу, з краю, а зверху. Зараз трошки темно, не можу побачити, чи що у нас тут по засіву. Ще один маточник бачу, да? Значить, треба їх розширити. Ага, пожалуйста. Та, личинка є. Матка трошки сіє. О, ще один маточник, ще один. Да, тут маточку треба буде обов'язково ліквідувати. І підсадити їм маточник. Хай собі обльотується новенька маточка. сто процентів. Так, я бачу крайня рамочка, що, сухенька чи що? Пуста, суха. Ну. Ага, пергова, бачите, вся повністю в перзі. Я думаю, вам добре буде видно. Повністю пергова, окей, тоді питань немає. Тоже з медом, з медом так собі ситуація, але я обов'язково собі зараз записую цю сімейку. І маточка в ній буде ліквідуватися, це так сто процентів. Тому що сіє вона гарно, але бачите, бджілка трошки дуркує і хоче тікати. Видно, що багато бджоли вийшло, бачите. І видно, що є насиченість бджоли в гнізді, тому вони вже хочуть роїтися. Видно, що маточка засіяла всі рамочки з вощиною. Проте бджола лупиться і в неї з'являється місце на підрозплід. Бачите, гарний засів, дуже гарний. Дуже гарний. Вочевидь, я їм ще зараз кину один корпус, сто сорок п'ятий. Ще одна рамочка у нас з розплодом відкритим. Напевне, ми їх будемо закривати.
Личинок у нас, личинки у нас є багато, розплоду є чимало. Зверху корм у них є трішки, тут треба буде попрацювати обов'язково з маткою і її замінити. Підбиваючи підсумки, в будь-якому приготуванні до будь-якого медозбору важливо, дуже важливо є контролювати ситуацію в гніздах, тому що чи є в них корм, чи сіє матка, можливо, потрібно замінити матку, можливо, треба зробити відводок. Але зараз, ну, відводки треба було робити ранні, щоб зараз сім'ї розвивалися так, як вони розвиваються, можливо, трошечки слабше, того, щоб маточка, можливо, у вас обльотувалася, і тоді на соняшник об'єднувати ці сім'ї. Але так як в нас зараз до соняшнику залишилося близько тридцяти днів, додав, до речі, десь в відео має бути таблиця розвитку соняшнику, щоб ви собі знали по кількості листків, через скільки він у вас буде зацвітати, що дуже важливо. І е, зараз дуже важливо, щоб матки сіяли, тому що саме цей розплід, який зараз на протязі тридцяти днів буде е, посіяний, зараз найближчих двадцять днів, е, він буде виходити вже під час цвітіння соняшнику, і бджілки будуть працювати на ньому. Тому зараз важливо зараз переглянути сім'ї, поміняти, можливо, маток на свіженьких, якщо у вас є якісь ройові, і слідкувати за кормом, щоб бджілок була перга, місце в матки під засів, якщо не, якщо засіяне все глухо, відбираємо розплід, підсилюємо слабші сім'ї. І отак от працюємо, друзі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.